Пане Олексію, вечір добрий вам. Дякуємо, що знайшли час. Говоримо щодо законопроекту про мобілізацію.
Вітаю.
Ознайомилася із вашими правками, власне, які ви публікували у себе у телеграм-каналі. Розкажіть детальніше, які, зокрема, правки подали, на що ми зосередили увагу, і далі продовжимо ось дискусію.
Вітаю вас. Для мене саме головне – це визначення терміну служби. І я вперше подав цей законопроект ще в березні минулого року. Він до сих пір, мені здається, єдиний в Верховній Раді на цю тему залишається, тому що той законопроект, який подав уряд, в ньому начебто встановлюється термін служби тридцять шість місяців, що, на мою думку, є задовго. Але навіть це насправді не, не так. Це декларативна норма, тому що наступним абзацом там сказано, а після тридцяти шести місяців служби рішення про демобілізацію приймається окремим рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача, без жодних термінів, без жодного порядку. Ну, тобто, очевидно, чекай далі там кріпак, невідомо скільки. Так не може бути. Це те, що треба припинити негайно. Українські військові мають право знати, коли вони повернуться додому. Вибачте, навіть засуджені знають, коли вони повернуться додому. Українські військові цього не знають. Це величезна несправедливість. По-друге, це дуже заважає і мобілізації. Тому що, очевидно, ну, ті, хто хотів піти воювати, вони це зробили давно. Зараз мобілізовують тих людей, які воювати не дуже хочуть. І очевидно, що для них питання того, що вони йдуть невідомо наскільки, серйозно їх демотивує. І тому, як на мене, найкраще це те, як я пропонував в своєму альтернативному законопроекті, вісімнадцять місяців плюс три місяці на виконання рапорту. Ну, тому що, очевидно, якщо прийняти закон зараз, то великої кількості військових вже вісімнадцять місяців пройшло. Тому щоб одномоментно не було, покинуло військо велика кількість людей, три місяці на виконання рапорту. Або якщо уряд наполягає на тридцять шість, на жаль, в мене нема голосів це переламати, але хоча б прибрати оцю умову про ставку Верховного Головнокомандувача. Я, для мене це питання саме важливіше, і я, до речі, дуже сподіваюся, що колеги, які присутні зараз в вашій студії, хотілося б їх думку щодо цього почути, підтримують, що ну, нам потрібно встановити чесний термін служби, хоча б просто назвати його чесно, а не придумувати ще якісь додаткові умови після навіть цього терміну.